Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Як ви зрозуміли вже з назви, відео буде про те, чому кролики їдять свій послід. Тому, якщо такі теми вам неприємні, будь ласка, не дивіться. Як ви вже знаєте, це мої перші кролики. До цього я кроликів раніше не тримав, тому зараз я так інтенсивно моніторю інформацію, читаю різні статті. І коли я готувався до відео про кокцидіоз у кроликів, до речі, у мене є воно на каналі, от, як я проводжу профілактику кокцидіозу у кроликів, переходьте, будь ласка, дивіться. Я натрапив на таку інформацію, що, виявляється, кролики їдять свій власний послід. От, і це не лише не шкідливо, а навіть життєво для них необхідно. Взагалі, явище, коли тварини, не лише кролики, от, поїдають власний або інших тварин кал, називається копрофагія. Але у кроликів є нюанс, тому до цього питання ми повернемося трішки пізніше. Отже, у кроликів спостерігається два види калових мас. Калові так звані кульки, от, або вторинний кал, або ще його називають денний. Ну, я так дуже близько показувати не буду. Ну, грубо кажучи, оці горошини, які ви бачите в клітках, це є цей кульковий кал. От, і також первинний кал або нічний кал. Тобто ці калові маси називаються цекотрофи. От, частіше за всього ми їх не бачимо, тому що кролики їх поїдають одразу з анального отвору. Отак от, друзі. Їх називають, я вже казав, повторюсь, первинними або нічними от, фекаліями. Вони утворюються в сліпій кишці кролика. В ній є велика кількість різних бактерій і грибків, які життєво необхідні для функціонування організму кролика. От, також там виробляються необхідні вітаміни, амінокислоти і тому подібне. Ми заглиблюватися всі ці наукові теми не будемо. От, але ці, що важливо, ці різні поживні речовини не синтезуються в організмі кролика. От, тому от вони надходять саме за цими первинними фекаліями. От, і, ну, як я вже казав, щоб отримати ці поживні речовини, кролики повинні їсти саме цей кал, саме первинний кал. От.
І деякі вчені називають це явище цекотрофія. Тобто цекотрофія – це поїдання кроликами цекотроф. От, але в різних джерелах називають просто копрофагія. Тобто, з одного боку, здавалося, це одне й те саме, тобто, ну, по суті, кролик поїдає свої власні фекалії. От. Але не так все просто, тому що він їсть не обидва вида фекалій, а лише первинні. Тобто так. Але, ну, в літературі зустрічається і так, і так. Ну, це так для того, щоб ми з вами повинні знати це. До речі, друзі, ще такий цікавий факт. Як я вже сказав, ці цекотрофи утворюються в сліпій кишці кролика, яка в 1,5 рази більша за шлунок кролика. От такий цікавий факт. Отже, цекотрофи – це не скільки кал, скільки кормова добавка. Тобто нормальні цекотрофи такого темно-коричневого, майже чорного кольору, такі кульки, вони покриті таким слизом і трішки виблискують, от, і вони склеєні ніби, ну, як гроно винограду. Отак от. Вони мають, до речі, досить сильний неприємний запах із-за великої кількості бактерій. От. Як я вже сказав, кролик поїдає цекотрофи безпосередньо з анального отвору, тому ми майже ніколи їх не бачимо. От, звичайно, не знаю, назва їх нічний кал, ну, можливо, не зовсім вірна, тому що вони можуть, ці цекотрофи, утворюватися і вранці, і вдень. От, можливо, їх називають нічними, тому що, ну, не знаю, кролик нічна все-таки тваринка, і просто він їх поїдає тоді, коли ми не бачимо. Не знаю, до речі, я цієї інформації не знайшов. От, інколи ми можемо їх бачити, але в невеликій кількості. Тому, якщо ми бачимо велику кількість таких цекотроф, то це вже свідчить про те, що щось не так. Скоріш за все, або ми перегодовуємо кролика, або в нього глисти. От, гельмінти. Тобто, якщо кролик їсть оці вторинні, скажімо так, калові маси, шарики, тобто ті, які розкидані по клітці, це ненормально. Тобто, скоріш за все, кролик або голодає, або йому не вистачає якихось елементів, тому от саме оці горошини, коли він їсть, це не є нормальним. І ще такий, друзі, цікавий факт про кроликів. Дорослі кролі споживають корм 25-30 разів на добу. Звичайно, невеликими порціями. А молодняк, який відсаджений від матері, там, не знаю, місяць, трішки більше, 50-60 разів на добу. Отакий от цікавий факт. Особливості травлення кролів полягають у тому, що у них дуже погано розвинена мускулатура шлунка і кишечника. Тому їжа у кроликів пересувається не за рахунок скорочення м'язів, от, а за рахунок надходження нового корму. Тобто новий корм штовхає, скажімо так, той, що кролик з'їв попередньо. Тому кролям категорично не можна голодувати. Отак от, друзі. А? Кроля, ти голодуєш? Не думаю. Тобто, друзі, давайте підсумуємо. Цекотрофія – це поїдання нічного калу кроликом прямо з анусу, який більш м'який, тобто кал водянистий, містить у 3,5 рази більше протеїну і у 2 рази менше клітковини, багатий вітамінами групи Б і мікроорганізмами. Завдяки подвійному проходженню корму через травну систему відбувається краще перетравлення і засвоєння поживних речовин. Проте поїдання нічного калу може призвести до того, що кролики будуть заражатися ооцистами кокцидій. До речі, якщо хто тримає кроликів із таким сітчатим дном, підлогою, от, і думає, що кал буде випадати, то, як ви тільки що дізналися, вони поїдають цей первинний кал прямо із анусу. Тому все рівно вони можуть заражатися, перезаражатися кокцидіозом. Ось така, друзі, сьогодні тема. Як на мою думку, досить цікава. От. Тому, якщо ви не знали цього, то майте на увазі, що якщо ви раптом побачите, що кролик отак от поїдає кал прямо, ну, вибачте, з анусу, от, то що це нормально. Це їхня фізіологічна така особливість. От, тому не хвилюйтеся. От, я, до речі, також цього не знав, але ми разом будемо вчитися. От, і сподіваюся, з моїми кроликами все буде добре. Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, моє відео вам сподобалось. І до нових зустрічей.